Друзі, привіт! До мене прийшло невеличке замовлення з сайту iHerb, хотіла би разом з вами його подивитися. Із добавок з розділу пробників від California Gold Nutrition в мене спіруліна, Asta Blue Complex, шістдесят таблеток, приймати потрібно по дві таблетки в день. Знижка була на цей комплекс п'ятдесят відсотків. Мені сподобалось, що тут у складі, окрім спіруліни, також міститься астаксантин. Це допомагає підтримці зору в нормальному стані. І спіруліна є джерелом білка, вітамінів і мікроелементів. Також це засіб для детоксу всього організму. В мене вже є одна баночка спіруліни, теж від California Gold Nutrition. Буду їх приймати разом по черзі. L-аргінін, теж від California Gold Nutrition, це амінокислота в дозуванні п'ятсот міліграм, шістдесят веганських капсул, приймати по одній капсулі в день. Дану добавку зазвичай приймають ті, хто займається спортом. Вона підтримує роботу серця і судин. І також в відгуках я прочитала, що деяким людям ця добавка допомогла схуднути, але в цьому я дуже сумніваюсь. І вважаю, що більше схуднути допомагають тренування та дефіцит калорій, можливо, все разом з цією добавкою. Якщо у вас був такий досвід, напишіть, будь ласка, свій відгук в коментарях. І ще одна амінокислота від Natural Factors – це L-тирозин, теж в дозуванні п'ятсот міліграм, шістдесят капсул, приймати по дві капсули в день. Ця добавка допомагає боротися зі стресом, покращує пам'ять, сприяє нормальній роботі мозку та підтримує роботу щитовидної залози. Якщо побачу від неї хороший ефект, то замовлю в більшій кількості капсул. Із косметичних засобів в мене дві сиворотки від Art Naturals в об'ємі десять мілілітрів кожна, бутилочки темного скла. Вони, напевно, давно на сайті iHerb, але я ще ніколи не замовляла. Перша з вітаміном С, зволожуюча та освітлююча формула, і друга з ретинолом, антивікова формула. Спробую і свій відгук про ці сиворотки дам вам в пустих баночках. І останнє в моєму замовленні це три ось таких набора. Набор від Andalou з ліфтінг-ефектом я вже замовляла, він мені дуже сподобався. Сподобався і денний крем, і нічний, дійсно підтягують шкіру, зменшують кількість зморшок, дуже добре зволожують і напитують, не визивають ніяких висипань. Тут тканева ліфтінг-маска.
Вирішила ще два взяти собі в запас, тому що вигідно брати саме ось такі набори по ціні, і вони в розділі суперакції були зі знижкою тридцять відсотків. Зараз вони теж є в цьому розділі зі знижкою. І ось такий набор я ще не замовляла, але вже користувалася окремо ось такими засобами, денним і нічним кремом. Вони мені дуже сподобались. Це для освітлення шкіри з вітаміном С, денний нічний крем по дванадцять мілілітрів всі ці креми. І теж тканева маска. Гарний склад, хороша ціна на ці набори, хороший ефект для шкіри. Якщо ще не замовляли, то дуже рекомендую. Ось таке в мене замовлення. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Посилання на всі продукти буде, як завжди, в описі під відео. Дуже всім дякую за те, що ви користуєтесь моїм промокодом. Дякую, що пишете коментарі, ставите лайки. І всім до наступних відео. До побачення!